Чи варто купувати не цілу акцію, а частинку акцію, дрібну акцію, кусочок акції? Можете називати як хочете. Сенс в тому, що чи варто купувати і які можуть бути плюси або мінуси від того, що ви купите не цілу акцію, а її частинку. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. В коментарях все частіше ви пишете, що хочете інвестувати в акції, дивитесь мої відео, вау, класно, тільки я не маю там грошей достатньо, щоб купити якусь цілу акцію, наприклад, як останню, от зараз там Nvidia по 800 доларів за акцію, але більшість з вас пише, що я маю там 100 доларів, 200 доларів щомісяця можу відкладати і інвестувати. І хотів би купити, наприклад, ту саму Nvidia, а в мене не вистачає грошей, і чи варто купувати частинку, там не одну акцію за 800 доларів, а якусь її там 0,02 або 0,2 акції від цієї компанії. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Для початку покажу на власному прикладі через брокера, якого я інвестую. Один з брокерів, через яких я інвестую, це Trading 212, наприклад. І покажу, як це виглядає у вашого брокера, коли ви купили не цілу акцію. Ось тут, наприклад, акції, які в мене куплені. Одна із них це AbbVie. Бачите, написано 4 shares, 4 акції, акції AbbVie. От, вони цілі. А ось нижче є компанія Airbus, і тут у мене 0,395 там тисячних, мільйонних і так далі. Тобто це не 395 тисяч в мене акцій, от, а 0,39, так скажемо, якщо скоротити це. От, тобто чуть менше, ніж пів акції, і отак оце виглядає. Тут Alibaba у мене 24 цілих акції. Далі ось Alphabet, компанія Google, так само у мене 0,06, Amazon 0,06, Apple 7 акцій, Bioxcel Therapeutics 20 акцій і так далі там по списку. Купуються вони так само, як і ціла акція, можна купити так само і половинку, уламкову чи частинку, як хочете це називаєте. Просто вибираєте собі якусь акцію, наприклад, у мене зараз там Cisco Systems, натискаємо Buy. Воно мені зараз пише, що можна купити там по премаркету, тобто це не відкритий ще поки що ринок, але це не важливо для нас. Ми показуємо тільки приклад, нічого купувати я не буду. І щоб купити, тут можна ось вибрати по маркету, по ліміту, по стопу, по стоп-ліміту. Це теж мало важливо для вас. Вибираєте або маркет, або ліміт. Що це означає? Ось тут є окреме відео, як там купувати правильно акції, чи по ринковій ціні, чи по тій ціні, які ви хочете. Переходьте, дивіться, ось тут буде посилання на відео. Тут написано Number of Shares, тобто тут вибираєте, скільки акцій хочете купити. Якщо сюди втиснути, то можна вибрати, наприклад, ще Value, і воно буде відштовхуватись від кількості грошей, на які ви хочете заінвестувати. Без різниці, що у вас там буде стояти, чи те, чи то, воно у вас буде показувати, ну, від чого воно буде відштовхуватись. Якщо у вас стоїть, наприклад, Value, і ви такі, так, у мене є там тільки 100, ну, у мене на даний момент написано злоті, тут можна вибирати долари чи ще щось. І ви вибрали собі такі, так, я інвестую щомісяця по 100 злотих там, чи по 100 доларів. Ось вибираємо 100.
І от на 100 злотих ми можемо купити 0,520 там тисячних акції даної компанії. І натискаєте Review Order, і воно вам просто там потім показує, що з вас ще зніметься якась комісія, чи ви хочете, чи не хочете, затвердити ОК, і все, і ви купили. Ну, або якщо у вас тут стоїть Number of Shares, то так само ви вибираєте, яку частинку ви акції хочете купити. Наприклад, ви хочете купити 0,5 акції, і воно показує, що приблизно на 96 там, в моєму випадку злотих, у вас може тут бути долари, євро, ще що завгодно стояти. Наскільки грошей воно вам купить, але це приблизно, тому що що там, що там ви в тому випадку купиться вам приблизна кількість. Тобто деколи буває, що ви вибираєте 0,5, а вам купиться 0,45 акцій. Про це так само маєте пам'ятати. Тут ви так само можете собі підганяти, наприклад, не пів акції, там, а 0, там 0,115 тисячна десятитисячна акцій на там 22 злотих. І забігаючи одразу наперед, чи варто купувати так, чи не варто, чи можна так купувати, чи не можна. Можна. Якщо ви хочете інвестувати, так само варто, тільки є деякі нюанси, на які ви маєте звернути увагу і про це потім пам'ятати. Якщо ви задаєтесь таким питанням, чи варто купувати частинки, чи не варто, то ви, мабуть, тільки на початку свого інвестиційного шляху і не знаєте, що треба бажано вести ось таку собі табличку для того, щоб розраховувати потім податки на початку наступного року, якщо ви там щось купили, якщо щось продали, якщо там вам дивіденди прийшли, от, то варто вести отаку табличку. І після продажі, ось в мене є, наприклад, я продавав компанію Intel, ви будете вписувати дані свої, по якій там ціні ви купили, яка, точніше, по якій ціні ви продали, скільки акцій ви продали. Тут у вас на початку ось написано, скільки акцій ви купили. І от коли ви купуєте цілі акції і потім продаєте цілі акції, то в принципі це простіше потім рахувати. Якщо ви купуєте частинки, якщо ви купуєте уламки, чи там по-різному можете це називати, то потім буде невеличка проблемка, і якщо ви будете продавати так само частинки, а не відразу всі, не відразу всю свою позицію. Наприклад, ви купували собі там Intel, не знаю, 100 раз купили там по 0,5 чи по 0,25, чи ще щось. От ви купляли, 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 а потім такі: ех, прийшов сьогодні день, я продаю просто весь свій Intel, який у мене є. То тоді з цим так само простіше і, в принципі, не особо є там які проблеми. Точніше, проблем немає. Є труднощі з вирахуванням, скільки ви заробили і скільки маєте потім заплатити податку. Але якщо ви купували там десь 0,15 акцій, потім 0,25, потім 0,134 там тисячних, потім іще щось, іще щось, і потім думаєте такі: так, продам одну акцію, у мене там назбиралося дві акції, чи там 10 акцій і 435 сотих тисячних, і думаєте, продам-ка я дві акції з цього, то тут будуть деякі труднощі, тому що у акціях є таке поняття, як FIFO, тобто First In, First Out.
Перше прийшло, так само перше і вийшло. Таке ви можете зустрічати, ну, багато де в магазинах, наприклад, продукти, у яких дата закінчується раніше, їх ставлять наперед, того що раніше їх зробили. І продати їх так само треба раніше. З акціями рахується так само, що ви на початку купили перше, то от воно вам і продаватися з кошика з вашого брокера буде так само перше. Знову повернемося до мого брокера, і що я вам тут покажу, що ви не купуєте просто 0,5 акції. Вам приходить ось така дрібна акція 0,3 мільйона 956 тисячних 433 акції. Ось така частинка. Далі Alphabet ось у мене прийшов так само 0,0 мільйонних 628 тисяч 969 частинка від акції. Добре, якщо у вас просто вийшло купити 0,5 акції або там 0,2 рівно акції, і брокер вам там нічого не нашевелив, нічого купив меншу або більшу частинку, бо таке часто буває. Ви позаказуєте навіть деколи купити там дві акції, а вам приходить пів акції і півтори акції в одному ордері за одну покупку. Таке теж деколи буває. І це нормально, і коли ти пишеш до них в техпідтримку, що що ви наробили, на що ви мені частинку акції продали по там 2 долари, а другу частинку продали по долар 80, я так не хотів. Вони кажуть, ну, сорян, деколи таке буває, читайте там з тим, що ви погоджувались, і до нас ніяких претензій не виставляйте, ви підписувались під це, і назад ми вам нічого не поміняємо, ми вам не поставимо, що ви купили там дві акції по 2 долари. Отже, в чому сама труднощ в майбутньому у вас виникне, якщо ви будете купувати частинки і потім будете так само продавати частинки, а не все відразу. Показую на більш детальніше. Ось я собі скопіював частинку таблички і бачите, що, наприклад, для прикладу ми візьмемо компанію Meta. От я купляв колись там частинку, точніше мені прийшла частинка акції за те, що я там запросив друзів. До речі, ще не сказав, якщо ви ще не інвестуєте через жодного брокера, хотіли б почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися до одного з двох брокерів, це Trading 212 або Інтерактив Brokers, другий брокер, через який я інвестую. Посилання на цих брокерів буде під відео. І, наприклад, Trading 212 деколи проводить акції там раз на 3 місяці, принаймні раніше проводив, що коли ви реєструєтесь, поповнюєте рахунок, підтверджуєте всі свої папери, то вам брокер дарує безкоштовні акції на суму від там 10 доларів до 100 доларів у вигляді акцій. І от за запрошення людини, якщо людина зареєструвалась, ось мені прийшла отака кількість акцій Meta, не ціла, а от кількість там 0,1 мільйона 581 тисячна 567 частинок оцих акцій компанії Meta. От на той момент вона коштувала 354 долара 86 центів за одну акцію, і мені якби подарили на 56 доларів, мені подарили це. Тобто я це сам не купував, це мені прийшло. Але це не важливо, чи прийшло, чи купував. Ось тут нижче зробив таку виписку. Знову ж таки, якщо ви купуєте раз на місяць стабільно там на, не знаю, на 100 доларів або на 200 доларів одну акцію, якусь одну компанію, от ви вибрали собі одну компанію і її купуєте раз на місяць, неважливо, чи на 100 доларів, чи на 200, чи на 300, чи на 500, чи на 1000, одну і ту саму, але ви купуєте от на всю суму, яка у вас є, і у вас виходить цілі і уламкові, цілі і частинки акцій, то з цим так само якби буде менше маніпуляцій, пізніше треба буде робити. Але якщо ви, мені хтось там писав, що вау, я вирішив інвестувати, мав 1000 доларів і купив собі 100 акцій, поділив там за одну транзакцію, ну точніше не за одну транзакцію, він там купив 100 акцій собі за місяць по 0,2, 0,3, 0,01. І потім, коли він поняв, що треба розраховувати, каже: ого, оце мені зараз буде проблемно. В чому проблемка? Якщо ви купуєте частинки, ось так вони вам приблизно приходять. Ось там 1 мільйона 500, там т-т-т-т-т-т, і потім ви вирішуєте її продати, і не всю котлету, як то кажуть, відразу, а, наприклад, одну акцію. Ось у вас тут назбиралося в сумі, от ви купляли, наприклад, за лютий, от частинку одної той самої акції, ви купували, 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 і в сумі ви накупували собі за цей місяць лютий 3,9 акції якоїсь даної одної компанії. От це ми все говоримо про одну, наприклад, неважливо, там Мета чи щось таке. І тут ви вирішуєте продати цю акцію одну тільки. Думаю, все, я не буду продавати всі 3,800, там 8 мільйонів, ля-ля-ля-ля-ля. От, а продам тільки одну цілу акцію. І труднощ заключається в тому, що вам потрібно буде порахувати, де ж ця одна ціла акція у вас закінчується із того, що ви купили раніше. Пам'ятаємо, first in, first out, закон FIFO. Тобто ви будете продавати, брокер вам буде продавати ось оцю частинку, оцю, оцю, поки у вас не вийде одна ціла акція. І добре, якщо ви робите такі записи собі в Excel, він вам трішки спростить ваші задачі пізніше, бо ви, наприклад, можете порахувати це, вписавши там формулу, наприклад, дорівнює sum, відкриваєте дужку і вибираєте, що ага, отут я купив, і, наприклад, мабуть, до отсюда, і закриваєте дужку, і воно вам натискаєте Enter, і воно вам показує, що ага, звідсіля до відсіля, ось оці три частинки, що ви купили, у вас получилось, не получилось ще точніше ціла акція, а 0, акції 8 десятих акції. Тобто вам не хватає, і у вас при продажі ще звідсіля буде братися якась частинка. От. А тут уже проблема в тому, що тут ви купили одну цілу і ще там 150 мільйон, там 500, коротше, одну цілу і 15 сотих акції. І якщо тут її порахувати, ось дорівнює, Sum, дужка, звідсіля по тут, закриваємо дужку, то тут уже виходить, що вам продасться майже дві акції. Якщо ви захочете продати одну акцію всього, то у вас продадуться оці три, і ще звідсіля вам відмінусується щось там. От в цьому полягає сама складність, що вам потім треба буде пам'ятати, що ага, тут у вас вже лишилося то, що ви купили, не одна акція 15 сотих, а тут уже по цій ціні, які ви купляли, тому що купуєте ви так само, акція щодня там скаче вверх-вниз, деколи, ну, тут, звичайно, для прикладу написано, що ось цей раз ви купили по 200 доларів, далі по 300 доларів, далі по 400, такого не буває, але для прикладу ціна завжди різна, тобто не буває такого, що от кожен день акція коштує там 25 доларів і все, і вона 10 років 25 доларів. Ні, сьогодні вона 25, завтра 24, післязавтра 40, потім може впасти до 10, теж таке рідко буває, аж такі скачки, але постійно, постійно, не постійно ціна акції. І ось в такому випадку вам краще буде тоді продавати не одну акцію, а виставити на продаж ордер ось таку кількість акцій, щоб вам зняло і продало ось цей, ось цей, ось цей і ось цей, ось цю всю позицію. І потім у вас лишилися тільки оці, щоб вам потім з оцього ще не відмінусовувати, не вираховувати, скільки воно там мало забрати, скільки не забрало, скільки лишилося. В принципі, коли ви заробляєте на цьому, там, я не знаю, якісь дрібниці, там, не знаю, 10 доларів, то податковій на вас пофіг, що у вас там прийшло, що ви заробили 10 доларів, той. Але якщо ви отак постійно робите і, не знаю, не продавали там роки, а потім у вас ви такі: о, виведу-ка я 10 тисяч доларів, от таким способом, там, <laughs> не знаю, 20-30 років ви купували, і ви вирішуєте продати, і продаєте відразу на добру суму якусь. І податкова така: оп, о, якийсь тут щось новий бізнесмен у нас появився. Вони кажуть: добрий день, а поясніть, будь ласка, звідки у вас гроші. І ви такі: добре, у мене є ось така табличка. І ви приходите і показуєте. І от оці дрібні штуки, якщо вони захочуть докопатися, потім вони будуть такі: так, в смислі, а тут ви щось неправильно порахували, тут щось у вас ля-ля-ля-ля. Зазвичай таких проблем не буває, але навіщо воно вам в майбутньому, правда? Про таку табличку і про те, як там розраховував податки, отут окреме відео, там воно довге, на 40 хвилин, надіюсь, там все буде зрозуміло, можете собі перейти, подивитися. Але якщо ви будете продавати, от будете купувати, купувати, купувати там по 100 доларів, по 100 доларів, по 100 доларів, чи там по 200 доларів, неважливо, на яку суму ви будете купувати, отакі частинки, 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 а потім такі: так, мені потрібно гроші, я вирішив продати все, що ви накупляли по даній позиції акції, ви такі: все, продаю все зараз. От всі свої оці частинки, у вас виходить отака кількість акцій, то ви просто натискаєте тут Sell, і вона вам показує, скільки у вас всього є. У мене тут ціла, добре, де в мене є частинки, ви натискаєте Sell, І воно вам показує ось всі ваші акції, які у вас є. Ось тут, якщо сюди, якщо вам видно, то тут закінчується 433 і тут 433. І ви натискаєте "продати", і воно вам продасть все, що у вас є, все, що ви накупували. От, якщо ви хочете продати якусь частинку від того, ну то тоді вам треба буде оце все вираховувати ось тут, віднімати і такі, ага, де воно мені тут яку акцію по тій ціні я купував, тут нижче я купував по іншій ціні, тут я заінвестував стільки грошей, тут стільки, і от в цьому можуть бути труднощі. Надіюсь, все зрозуміло пояснив. Хотів записати відео на 5 хвилин, получиться, мабуть, на півгодини. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, тискайте дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.